Може змінити моє життя, не варто поспішати. Подивімося на наше життя і пригадаємо ті моменти, коли ми, поспішаючи, прийняли рішення, і яке наслідки воно за собою потягнуло. А все через те, що ми хотіли отримати все і відразу. Бо нам не хотілося чекати, не хотілося докладати якихось додаткових зусиль. Скільки помилок можна б було уникнути? І, власне, і також в цій сцені Благовіщення Марія виправляє ту велику помилку, яку допустила наша праматір Єва. Марія своєю згодою і своїм смиренням, своєю розсудливістю відповідає Богові так. Отож, наслідуючи Пресвяту Діву Марію, вчимося розпізнавати цю Божу волю. Не біймося Богові ставити запитання, не біймося чекати на цю відповідь. Наберімося цього терпіння, приймаємо це рішення, і нехай Діва Марія нам допомагає у нашому житті і в прийнятті також наших рішень. Амінь. Довіряючись заступництву Діви Марії, Матері Христа, вознесімо наші спільні молитви до Небесного Отця. Молімося за Святу Церкву, нашу Матір, щоб Марія, яка є Матір'ю Церкви, була для всіх взірцем вірного і святого служіння Христові. Тебе просимо. Молімося за Святішого Отця, щоб його особлива відданість Марії заохотила священників та вірних до повної довіри Матері Христа. Тебе просимо. Молімося за батьків, щоб вони навчали своїх дітей молитви і були для них взірцем християн. Тебе просимо. Молімося за жіночі чернечі ордени, які опікуються покинутими дітьми, щоб їм не бракувало покликань до цієї дійсно материнської праці. Тебе просимо.
Молімося за наших померлих братів і сестер, також молімося за померлих захисників, захисниць і всіх тих, хто загинув в часі цієї війни, щоб Господь простив їм їхні гріхи і прийняв до слави святих у своєму царстві. Тебе просимо. Також молімося про Боже благословення, необхідні благодаті для Едварда Вінницького та його родини. Тебе просимо. Молімося за нас самих, щоб ми довірились Марії та були достойним знаряддям в її руках у поширенні Божого Царства на землі. Тебе просимо. Боже наш Отче, вислухай прохання своїх дітей за заступництвом Пресвятої Діви Марії і прийди нам на допомогу через Христа Господа нашого.
Амінь. О небеса, росу зішліть нам, нехай з хмар сіде нам Спаситель, а земле відкрийся земле і справедливо дай. Ми, як пустеля, як попелище, Мараната, прийди, Господь, ми є, як вітер, і нас не чути, Мараната, прийди, Господь. О небеса, росу зішліть нам, нехай з хмар сіде нам Спаситель, о земле, відкрийся земле і справедливо дай. В темряві йдемо, нас не провадять, Мараната, прийди, Господь, ми у неволі, нас не звільняють, Мараната, прийди, Господь. О небеса, росу зішліть нам, нехай з хмар сіде нам Спаситель, о земле, відкрийся земле і Справедливого дай.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому.
Нехай Господь прийме жертву з Твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви.
Просимо, Господи, зверни свій погляд на добірну жертву, щоб через участь у цій тайні ми вірували в те, чого сподіваємося, і куштували те, чого очікуємо, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Угору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого. Про нього віщували всі пророки. Діва Марія очікувала його з великою любов'ю. Йоанн Хреститель віщував його пришестя і оголосив його присутність між людьми. Він дозволяє нам з радістю підготуватися до свят Його Різдва, щоб коли прийде, застав нас чуваючими на молитві та сповненими вдячності. Тому з ангелами, архангелами, престолами і господствами та з усім воїнством небесним співаймо гімн Твоєї слави, безустанно взиваючи.
Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Воістину святий ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин.
Це велика тайна віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалюй її в любові разом з нашим Папою Франциском, з нашим єпископом Віталієм, єпископом-помічником Олександром та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надії Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом її обручником, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Бог так полюбив світ, що зіслав нам свого Сина як Спасителя, тому осмілюємося взивати.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа.
Бо Твоє царство і сила, і слава навіки.
Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, і згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
О, прийди до мене, Христе, тут на тебе я чекаю. Серце бідне очисти, о, прийди з небес із раю. Вірю твердо, без вагання, тут ти сам під видом хліба. Чуєш грішників благання, вічний цар землі і неба. Благодать свою даруєш, щоб від зла охоронила, душі немічні лікуєш, у тобі вся наша сила. Дивний і величний Боже, світ, що створений тобою, але над усе дорожче, ти мій Бог, моя любов. Я негідний преклоняюсь перед таїнствами віри і на тебе покладаюсь, на любов твою без міри. О, прийди до мене, Христе, тут на тебе я чекаю. Серце бідне очисти, о, прийди з небес із раю. Господь прийде напевно, чекай його, бо він не запізниться. Господь Прийде напевно, і ніщо його не затримає. Алілуя, алілуя, Господь прийде напевно, чекай його, бо він не запізниться. Господь прийде напевно, і ніщо його не затримає. Алілуя, алілуя, Господь прийде напевно, чекай його, бо він не запізниться. Господь прийде напевно, і ніщо його не затримає. Алілуя, алілуя, Господь прийде напевно, чекай його, бо він не запізниться. Господь прийде напевно, і ніщо його не затримає. Алілуя, алілуя, Господь прийде напевно, чекай його, бо він не запізниться. Господь прийде напевно, і ніщо його не затримає. Алілуя, алілуя.
Молімося. Візьми, Господи, під божественний покров тих, яких насичуєш небесним даром, щоб вони, куштуючи Твоїх тайн, раділи істинним миром. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Схиліть ваші голови на благословення.
Даруй, Господи, своєму вірному народові відчуття віри і спасенне розкаяння у гріхах, щоб він охоче йдучи за тим, що Ти наказуєш, осягнув те, що Ти обіцяєш, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться назавжди.
Амінь.
Ідіть, жертва звершена.
Богу подяка. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, холоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті бережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господь, відкрий небо врата, прийди і зглянься над людьми. Ти наша віра і доброта, страждаємо без тебе ми. Алілуя, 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 алілуя. З небес росою ти зійди, крізь темну ніч, крізь товщу хмар. Прийди, Спаситель наш, прийди, нам світло принеси удар. Алілуя, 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 алілуя. Як довго ти ховав свій лик, тебе чекає твій народ. Зійди на землю, хоч на мить в долину сліз, прийди з висот. Алілуя, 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 алілуя.